Аню, ти у нас вже вдруге виступаєш.
Так.
Як тобі взагалі Insta Talks?
Блін, це дуже круто. Я кожного разу їду в машині. От я сьогодні їхала, слухала свій виступ, аби готуватися, і думала, це наркотик вже. От мені дуже подобається. Я кожного разу щось нове шукаю, щоб аудиторія не очікувала якихось цікавих інструментів для спілкування і тримання фокусу, але те, як ви готуєтесь, те, що ви робите, це зараз нашій країні дуже важливо. Я дуже вдячна вам, що ви покликали, і взагалі, що ви організовуєте класні івенти на круту тему, тому що зараз Інстаграм, розвиток, фінансова грамотність – це все важливо, і я в кайфі, я кайфую.
Це дуже класно. Як ти вважаєш, які інсайти отримують наші гості кожного разу, бо все ж таки ти вже можеш зробити зріси.
Так.
Я бачу, ти слухаєш наших спікерів також, тому
Звісно, кожен спікер по-різному себе проявляє. Ви розвиваєтесь в різних категоріях: відео, просування, SMM, офлайн виступу. Я дуже хочу, щоб ви почали робити ще фінансову грамотність, бо це дуже цікаво.
дякую.
От, навіть сьогодні шуткувала, що не можна піти з Insta Talks, не виставивши в сторі з інсайтами, бо це типу, ну, ти не був на Insta Talks, тому це дуже важливо, інсайтів купа.
Так, я чула, це дуже класно.
Можеш заходити на відмітки і дивитися, там, я думаю, вам дуже багато цікавого буде.
Дякую, дякую дуже.